Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це офіціант. De ober. Друге слово – це рекомендація. De suggestie. Третє слово – це основна страва. De hoofdmaaltijd. Четверте слово – це пляшка. De fles. П'яте слово – це рахунок. De rekening. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.